Брати і сестри, всі, хто любить молитву і хто бажає зростати у молитовному служінні, пропоную вам сьогодні тему, яка має назву «Спочатку серце, потім слово». Ну, названня теми не дуже зрозуміло у першому читанні, як люблять казати у Верховній Раді України. Але будемо потрохи розбиратися, у чому справа. Ну, по-перше, згадаємо, про що ми говорили у попередніх темах. Навчи нас молитися, пам'ятаєте? І цитата Духа пророцтва. Чому таке питання учні задали Христу? Учнів Христа вражала його здібність молитися, його постійне спілкування з Отцем. Якось після недовгої відсутності Господа вони знайшли його зануреним у молитву. Не помітивши вочевидь їх появи, він продовжував молитися вголос. Серця учнів були глибоко вражені. Коли він закінчив молитву, вони закричали: «Господи, навчи нас молитися». Так, здивувало учнів не те, може, які слова Христос сказав. Здивувало їх те, наскільки глибоко його спілкування було з батьком, що він навіть їх не помітив. Тому що в юдейсь... в юдеїв, в юдейській мові слово молитва – це слово тфіла. А тфіла – це з'єднання. Це не просто благання Бога про щось, це з'єднання з Богом. Таке особливе спілкування. Молитися в юдейській мові – це слово полаль, що перекладається на нашу мову як судити себе. Оце так. Коли я молюсь, то я з'єднуюся з Небесним Батьком. І коли я молюсь, я себе суджу, чим я до Батька прийшов. Тому, тому перше питання на початку молитви, як ми казали, це Ісая, шостий розділ.
Хто я і перед ким я стою? Оце питання основне молитви. До кого я прийшов? Пам'ятаєте Ісая, коли побачив Господа Саваота, він каже, та я ж нечистоустий і живу серед народу нечистоустого, а мої очі бачать Господа Саваота. Тому, коли я становлюсь на молитві, перше, до кого я прийшов і хто я. Тому і Христос, коли молився, що запам'яталося учням, чого вони йому таке прохання було до Христа у них? Навчи нас молитися. Бо як він молився? Євреям, п'ятий розділ, сьомий вірш. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Бог нас вислухає не тому, що ми там якісь слова кажемо, супер. Ні. Він дивиться на наше серце і на нашу побожність. Оце перше в молитві, про що ми казали. Перша книга Царів, вісьмий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Це молитва Соломона. То ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами. Бо ти сам знаєш серце всіх людських синів. Як ми, які б ми слова не казали, як ми Богу не, не виказували свою вдячність, радість, спілкування від Нього. Але перше, на що Бог дивиться, це на наше серце. З яким серцем ми до Нього прийшли. Він сканує наше серце. Слухаючи нас, але Він сканує серце, і по тому, як Він бачить серце, так Він і відповість. Але питання, так що, слова нічого не значать? Ні, значить. І слова значать. Сьогодні про це і будемо казати.
Івана, перший розділ з першого по третій вірші. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Боже Слово – це Бог. Оце важіль Божого Слова. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Бог все робить через своє Слово. Тому Слово має вагу? Так. Але ж і ми створені за образом і подобою Божою. Коли Слово Боже має таку вагу, читаємо далі, Ісая п'ятдесят п'ятий розділ, одинадцятий вірш. Слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Слово Боже робить все. Тільки він слово промовляє, вона виконує якусь роботу. Ми за образом і подобою Божою, то і наше слово виконує роботу. Слово молитви виконує роботу. В нього є великий потенціал, коли в це слово ми вкладаємо віру. Про віру ми будемо у слідуючому нашому, у слідуючій темі. Сьогодні я цьому не буду присвячувати час, але треба знати, що слово віри, воно має колосальну величезну силу. Воно робить, воно працює. Тому Христос той жінки, сирофінікіянки, сидонянки, яка до нього зверталася, бо в неї дочка була мучима бісом, то він сказав їй слідуюче. Марка, сьомий розділ, двадцять дев'ятий текст. І він їй сказав: за слово оце, йди собі, демон вийшов із твоєї дочки. За слово жінки. Ми іноді так розуміємо, що це по молитві робить Бог. Бог робить, працює. Але перш він робить через наше слово віри. Коли є це слово віри, то Христос каже, за ото слово, яке ти сказала, біс вийшов з твоєї доньки, демон вийшов з твоєї доньки. Але коли слово без віри, то воно не працює.
Так, коли слово виходить з серця, то джерело слова – це серце. Тому, щоб казати слова віри, треба розібратися зі своїм серцем. Христос каже, Матвія, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий текст. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце все виходить з серця. Як формується серце? Гени, виховання, оточення, звички, інформація, які ми черпаємо. Рішення, дії, думки. Оце те на протязі усього життя, що формує наше серце. Також наше серце формує і слова. Хочу звернути увагу на ненормативну лексику. Вже десь з сімдесятих років були вчені, які вивчали дію ненормативної лексики на здоров'я людини, на її світогляд, на розум. І були такі зроблені відкриття, що ненормативна лексика вбиває людину, її розум, бо це лексик, ця лексика, вона використовувалась колись колдунами, ведунами у середньовіччі, раннє середньовіччя слов'янських народів для проклять. Тому, коли ми володіємо ненормативною лексикою, ми посилаємо прокльони самі на себе. Тому у Єремії тринадцятому розділі двадцять третій вірш ми читаємо: «Зможете й ви чинити добре, навчені чинити лихе». Тому з цим лихим щось треба робити. Особливо у нашій слов'янській культурі, де ця ненормативна лексика, і всі, хто приходять у церкву, не будучи народженими у церковній сім'ї, приходять зі світу, вони приходять з усім, усім багажем. Що робити? Перше. Зв'язок із Господом. Ну, перше, це заповіт з Богом, вступити в заповіт з Богом. Бо коли ми вступаємо в заповіт з Богом, завіт з Богом, то ми вступаємо з Ним в стосунки сина і батька.
Бог з цього моменту має на нас право. На нас право. Він і до цього мав на нас право, і до цього. Бо Павел пише у Діях сімнадцятому розділі, бо ми їм двіжимося і существуємо все. Але тільки після завіту, того, як ми вступаємо в завіт, Бог на нас має повне право нам допомагати, вести, підтримувати. Тому перше, я повинен з Богом вступити, батька знайти. До цього я був безпритульний. Я був сином Божим, його дитиною чи донькою Божою, але я був безпритульний, як безпритульні ходять по вулицях, іноді в них питаєш, де ваші батьки, вони кажуть, да ми не знаємо, хто наші батьки. Я знав таку дитину, яку ще у роддомі, у пологовому будинку, мать від нього відреклась, коли він тільки його народила. Все. Він після цього, так, він здогадався, хто його мать, але на сто відсотків він цього не знав. Так і усі люди землі. До Христа вони не знають, де їх батько. Вони його шукають, ну хто шукає, а хто й не шукає. Тому перше, я должен, я повинен прийти у ту родину, в якій є батько. Христос, прийти до Христа. Мати зв'язок з Христом, бачити Його, усвідомлювати, хто Він і хто я. Як Ісая, коли знайшов Христа, Ісая, юдей від юдеїв, але знайшов Христа тільки в храмі. Він перше побачив Господа Саваофа на свої очі. А скільки юдеїв ходили в цей храм, так і не бачили Господа Саваофа. Так і ходили. І коли Господь Саваоф вже прийшов на землю юдеї, то вони його не бачили, казали, да хто це такий? Син Йосипа та Марії. Так от Ісая, коли побачив Господа, що він пише? Шостий розділ. Тоді я сказав, горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафімів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з наджертвівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав, ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. І так перше, прийти до Христа і сказати, Господи, от я такий нечистоустий, в мене й життя було таке, я був безпритульна твоя дитина, я не знав, де ти, Господи. Я жив, як і розумів, але тепер я бачу, Господи, що це було не те життя, це перша молитва.
душі, яка йде до спасення. Господи, прийми мене таким, як я є, як отой розбійник на хресті. Доторкнись до моїх уст, очисти їх, Господи, я ж тепер буду благати Тебе, я ж буду молитися Тобі, з якими устами, Господи. Тому перше в молитві це, перші слова молитви це: Господи, я нечистоустий, очисти мої вуста. І так, постійний зв'язок з Господом, постійне благання чистоти уст, якими я молюся. Це перше, з чого я починаю говорити. Перше, що в молитві, ми вже казали, це розуміння, перед ким я стою і чим стою. Я, що в мене на серці. А друге, це коли я буду казати щось Богу, то які уста будуть промовляти ці слова. Друге, чинити добре, щоб своє серце чистити. Ми вже бачили, наші слова виходять з серця. Яке серце, такі слова. Тому і уста, і серце треба чистити, бо Бог в молитві не тільки слова наші чує, Він ще дивиться на наше серце. Ефесянам четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Чинити добрі слова, слідкувати за своїми словами, за своїми устами. Це наш обов'язок. Молити, щоб Господь допомагав нам контролювати то, що ми кажемо, щоб ми не давали місця дьяволу в нашому житті. Третє. Спілкуватися, постійно спілкуватися зі Словом Божим. Псалом перший, другий вірш. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень то вночі він роздумує. Тільки Слово Боже може очистити наше нечисте серце, наш розум, бо воно і звертається до нашого розуму, і воно має силу змінювати наш розум. Є такий хірург в Америці Бен Карсон, це нейрохірург, який зробив колись операцію по розділенню сіамських близнюків.
Ця операція була на протязі сімдесяти двох годин. Отаку операцію зробила ця людина. Ця людина колись балотувалася на пост президента С Ш А. Але дитинство цієї людини було на вулиці. Він уходив з дому, приходив, коли бажав, і мати мало що могла зробити з цим хлопцем. Але вона молилась за нього, і їй прийшла думка така, що коли він знову захотів піти на вулицю, мати сказала: йди на вулицю, синку, тільки як мама прошу в тебе одне. Коли будеш виходити, вивчай і кажи мені один вірш Святого Письма, і йди куди хочеш. Таке було рішення. І кожного разу тепер, коли він виходив з дому, він розказував вірш Святого Письма. Молитва матері і оця технологія привела к тому, що оцей хлопець з вулиці став Беном Карсоном, видатним нейрохірургом. Давайте повторимо, про що ми сьогодні казали. Про слово, яке, коли наповнено вірою, має колосальну силу. Перше, це слово молитви, наповнене вірою. Христос сказав жінці: жінка, йди, от за те слово, яке ти сказала, демон вийшов з твоєї доньки. Але слово виходить з нашого серця. І те, що загружається в серце, то нас і веде і в словах, і в роздумах, і в діях. Тому потрібно проводити очищення уст. Тому молитву потрібно починати з того, що, Господи, я нечистоустий, почисти уста мої. Треба починати з спілкування з Христом, постійного спілкування з Христом, прийняття Його благодаті. Наші слова програмують нас, тому треба дуже прискіпливо дивитись, що ми кажемо, як кажемо, про що кажемо. Просити, щоб Господь допомагав нам контролювати наші уста. Треба чинити добре, тільки добрі слова, нехай жадне слово гниле, Павел каже, не виходить із уст ваших, а тільки добре на збудування.
Треба проводити час зі Словом Божим. Це не тавтологія, але слово треба учитися зі слова, яке вийшло з вуст Господа. І тоді Господня сила буде з нами. І тоді, як пише Павло в першому посланні до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.